Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках «Подорожник».
Сам удома. У чому небезпека залишати дітей без нагляду?
В першу чергу викликала надзвичайників.
Зі скількох років дитина може залишатись вдома на самоті?
Ми маємо тут розрізнити два моменти, що є дітки, яких можна залишити, умовно кажучи, навіть на годину, а інших діток не можна залишувати навіть на 3 хвилини самостійно.
Поради психолога, як привчати свою дитину до самостійності змалечку. Відео, де жінка показує вибиті двері до своєї квартири, зібрало кілька тисяч переглядів у TikTok.
Це я ножами била. Тут м'ятина, це гірою, хтось приніс гіру, била гірою.
Що ж сталося і чому на місце події, окрім рятувальників, приїхала поліція та швидка допомога? Авторку відео звати Тая. У телефонній розмові з нашими журналістами жінка пояснила, її 12-річна донька залишилась сама вдома. Хоч кімната дівчинки облаштована на балконі, вона завжди чула, коли хтось дзвонить у дверний дзвінок.
Дзвінок згорів від того, що ми дзвонили постійно.
Відчинити двері своїм ключем батьки не змогли, розповідає Тая, бо ж дівчинка залишила свій ключ у дверях і міцно заснула. На щастя, у тій історії ніхто, окрім дверей, не постраждав. Нині Тая згадує все з усмішкою, проте каже, важливо, аби всі батьки знали правила безпеки для дітей вдома, коли вони на самоті. Найперше, каже психологиня Дарина Селіванова, варто розуміти, залишати чи не залишати дитину саму вдома не так залежить від віку дитини, як від її навичок, яких мають навчити батьки.
Покроково навчати, по-перше, там, да, самостійно обслуговувати себе, постійно навчати, як поводитись з незнайомцями, як, ну, якісь правила, да, безпеки знаходження вдома.
Почати варто з малого віку дитини, каже психологиня, коли в неї формуються ключові навички. Це вік від 2 до 3 років.
Це такий критичний період, коли дитині дуже важливо давати можливість самостійно приймати якісь рішення, все, що вона хоче, да, допомагати їй навчитися робити це самостійно.
Далі спробуйте залишати дитину саму в кімнаті на 10 хвилин. І з часом збільшуйте цей відрізок, щоб прослідкувати, як дитина поводить себе на самоті.
Зробіть там експеримент на 10 хвилин, відійдіть від будинку На 10 метрів там, да постойте, хай дитина просто спробує самостійно залишитись вдома. Далі там на 15 метрів, далі там на 10 хвилин, далі на півгодинки.
Щоб залишати дитину на самоті вдома, ви маєте бути упевнені, що у неї достатньо власного досвіду, якого ви її навчили протягом дитинства. А от яких заходів безпеки вживати саме батькам, коли вони залишають дитину вдома одну на півгодини чи більше, пояснює експертка з безпеки дітей Олена Лізвінська.
Що, наприклад, перекрити газове постачання, якщо йдеться про квартиру, де є підімкнений газ. Якщо йдеться про захист на вікна додатково встановити, так? Ми можемо подбати про те, щоб не було у легкій досяжності дитини різних медикаментів або якоїсь побутової хімії, щоб, наприклад, не було залишено на столі якихось гарячих там супів, компотів.
Разом з тим Олена застерігає, не варто перекладати на дитину повну відповідальність за власну безпеку. Якщо ви не впевнені, що ваша дитина впорається сама, краще змініть графік і візьміть дитину з собою у справах. В Україні немає чіткого законодавства щодо дітей, залишених вдома на самоті. Проте адвокат Ярослав Лисенко каже, у разі, якщо з дитиною станеться нещасний випадок, на батьків ляже адміністративна, а в деяких випадках кримінальна відповідальність.
Це буде кваліфікуватися як неналежне виконання батьківських обов'язків. За це, от, згідно статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення, передбачено, ну, перше як покарання – це штраф. Ну, там, або попередження, або штраф.
Натомість у Сполучених Штатах Америки заборонено залишати дітей віком до 14 років самих удома навіть на півгодини. А у Франції та Німеччині батьків, які залишать дитину шкільного віку одну хоча б на 5 хвилин, чекає покарання чи навіть позбавлення батьківських прав.